Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, ми маємо ще один день. І вчора до мене подзвонили хлопці, не будемо казати на даний момент з якої бригади, в них сталася халепа. І ми прервали збір на 35-ту бригаду і вирішили закрити питання по Старлінку, екофло, генератору і бензопилі вчорашнім вечором. Дякую всім за підтримку на прямому ефірі. 80 тисяч ми назбирали, а також вечором я набрав свого старого знайомого, звати його Олексій Кульга. На жаль, його на даний момент немає біля нас, але він є власником такого чудового магазину у Баришівській громаді. У Баришівці є таке місто у нас тут, правильно? Це місто Віть? Чи це, да, місто Баришівка. І ми приїхали, зараз хлопці нам грузять отаку штуку. Я не знаю, ну кажуть, дуже важкий. Віть, розкажи, це у нас дизельний генератор чи бензиновий?
Да, на 5,5 кВт.
Дизельний генератор 5,5 кВт. Я до Льоші подзвонив із-за того, думаю, ну, старий знайомий, не хочеться лишній раз і напрягати. Знаю, що він дуже сильно допомагає в Баришівській громаді. От, знаю, з якими волонтерами він працює, і знаю, що у хороших батьків поганих дітей не буває. Я працював його батька Миколі Івановичу, такий лайкос. Сини в нього бомба, ракета, петарда. Я кажу, зроби мені якусь знижку, щоб було трошечки дешевше. А він мені каже, приїдь і забери. Я кажу, в смислі? Він каже, приїдь і забери. Я кажу, я так не можу. Він каже, ти ж не для себе, ти для хлопців. Так що я дякую від усіх своїх глядачів і від хлопців за те, що є такі люди. І дякую магазину. Це Макс Буд, да?
Максі.
Максі, Максі, просто Максі. Так що можете завітати і придбати деякі речі для ремонту, там де щось поновити, підрепетірувати. Так що я зараз буду хлопцям допомагати загружати, бо кажуть, такий важкий, що просто капець. Так що ще раз дякую. Реально шкалить, реально це просто капець. Дякую, Льоша, дякую тобі, дякую твоїй родині і дякую всьому твоєму колективу за те, що ви працюєте і допомагаєте. Так що слава Україні, героям слава, всім пока. Продовження, чуть з голови не випало. Все-таки рішив я взяти маленький подаруночок Олексію. Льоха, це такий відеоотчет, щоб тобі передали. Є в мене така гільза, вона вже з історією. Так що передаю зараз твоїм хлопцям. Ну і шелудьківська кружка. Так що, пацани, відеозвіт передаю, передасте Олексію. Це, правда, ми її не полірували, обично ми їх поліруємо, але це вона в такому природньому стилі, ну, в такому, як вона була. Ця гільза привезена із Запорізького напрямку, передана хлопцями, фрезеровка зроблена в Дніпрі. От, вона латунна, їх шліфують. Я думаю, що Льошка зробить і буде гарна прикраса. Ну, а також передасте йому наліпку нашу і шелудьківську кружку, і це наше перше авто, яке ми передавали, це, ой, догори ногами, рік назад. Ну, там є, бачиш, Шелудько, от, узнав, да, такий дрищ. Це чорні запорожці, 70, да, 72 бригада, все з них і розпочалося.
Це саме більше, мабуть.
Ну, отак. Так що, Льошка, тобі такий невеличкий подарунок. Ми обично тим людям, які нам, да багато людей підтримують, і Якось даруємо, щоб були якісь речі, як спогади. Я думаю, настане той час, коли все-таки ми будемо вільні і незалежні, хоч ми зараз наче вільні з тобою, дякуючи військовим, да? Ну всі ми. Але там, на жаль, зовсім інша ситуація. І коли туди поїдеш на схід, та не тільки на схід, і на Херсонський, і на Запорізький напрямок, просто кепсько. От особливо розумію, що ті міста і села, які розбиті, там такі ж само жили люди, як і ми. Такий селюк Шелудько мог би жити в тому місті, тримати свиней і залишитись без нічого. Так що це буде спогад, хоч він і несе, можливо, смерть кацапам, можливо, хтось від нього і загинув. Але нам все одно приємно. Ми вже як сприймаємо, це наче не люди, тому що ми по-іншому і не можемо думати. Так що, хлопці, я вам дякую, працюйте. Олексію, пожмете від мене руку. Скажете, Шелудько сказав, у нього є таке коронне слово, обняв, підняв. Хоч я, звісно, його не підніму, <laughs> дрищ такий я, ну, але це таке мені не мішає робити цю важливу справу. Так що дякую. Я думаю, що більш напрягати не буду. Стараюсь не напрягати, але йому великий лайкос. Так що дякую. Так, друзі, виїхали з Баришівки, рухаємося на Березань. От, хотів би ще подякувати. Є у нас підприємець Олександр Сергійович Бойко, це в якого робить наш Олександр Бородиня, Олександр Олександрович. Ну, щоб було зрозуміло. Я зустрічався з ним неодноразово, пересікався. Він завжди говорив, якщо щось треба, звертайтеся. От сьогодні настав той час, думаю, наберу, будемо їхати на схід, заправитися. Набрав, кажу, Сань, треба допомогти заправити авто, будемо гнати. Він каже, скільки треба? Я кажу, та не знаю, скільки даси. Він каже, ти кажи, скільки треба. Ну кажу, буса заправить по літрів 70. Він каже, та, то таке, каже, я думав більше. Каже, звісно, без питань. Так що я дякую також Саші, його родині за підтримку. Тому що реально дуже приємно, коли ти до людей звертаєшся і тебе не буцають. Ну, я, в принципі, сильно не звертався раніше. Зараз, ну, так вийшло. От. Але деякі люди, які зверталися, то ну, деякі підприємці говорили, що ми не можемо. От. Нас немає. Так що, Санька, дякую тобі, дякую за довіру, дякую за підтримку. От. Хлопці вже повинні були поїхати, заправити буса до повного, який буде їхати на Куп'янський напрямок, 44-ту бригаду. Дякую всім. Ну, а чимо далі, знову йде дощик. Стан сьогодні такий у мене не камільфо, після вчорашнього стріму. Та й зранку Коха розбудив нас. Думали різати поросятку пізніше, прийшлося встати в 6 годин. Так що мотаємося, сьогодні в дорогу. Я думаю, що все буде добре. По-іншому воно і не може бути. Погода то таке.
Нам в теплі, в добрі, от хлопцям в окопах на позиціях втримувати ворога, де поруч буде смерть і в багні в цьому всьому дуже складно. Так що ми будемо їх підтримувати доти, доки це буде потрібно і доки в нас ми будемо живі. А ми живемо, дякуючи їм. Стоять на місці. Олександр, стоять. Так, докладуєте мені.
Докладую.
Що докладуєте?
Заправили буса до повного.
Так. Чим водою?
Подякували. Ні, безпаливом.
Хто дав солярки, я питаю.
Бойко Олександр Сергійович заправив буса до повного.
Сергійович. О, так що.
Сьогодні нам на виїзд до хлопців.
Так що, друзі, наш бусик для 44-ї бригади перезутий. Прицепне Григорій заділав.
Да.
Чуєш, а як туди а ти вирізав дирочку, да?
Все там чотенько, да.
Да, ну треба ще трошки більше. Ми його старалися підняти як по максимуму, да?
Ні, не більше не.
Гриш, ні, ну ти скільки зміг. Так що Григорій мудрував сам.
Те, що не
Ти не сперечайся за мною, йдем дивитися.
Сідушечка, пошли. Пошли сідушечка. Пойди сідушечка.
Треба буде нормальну наліпку, чи хватить такої маленької, да?
Хватить.
О, так що
Сідушечка, чик.
сідушечка є, Америка голі баби, да?
Ти спалиш. Да, все чики-пики.
Так, о, ми бачу, вже ми знайшли кнопку, вже поливаємо.
Да.
Перегородочку витягли до половинки.
Да.
Машинка перезута, дві запасочки зимові є. А хто нам передав, ми навіть не знаємо, да?
Чуєш, а гайки куди?
Це Мар'яна Васильівна передала. Які гайки?
Ну, 10 штук Мар'яна казала.
Гайки?
Ну да.
Не знаю.
Москвичовський.
Москвичовки я не знаю.
Воно в баноці стоять.
Ну, значить, це сюди в цю машину.
Да.
Все, руль є, все є, ручка працює.
Воно на торпеді вони стоять. Прибралося, все чики-пики.
Сьогодні в дорогу.
Гриша, що це таке, Гриша?
Осталося зарядочку, так що повноприводний 4х4 джипчик.
Це ти що, курив чи?
Все, закривайте вашу багадільню, працюйте далі. Шелудько ще з'їде додому, може трохи відпочине, не знаю, побачу, якщо вийде. У мене вже генератор новенький в машині. Я їду із Баришівки, мені Олексій Кульга подарив. Дали новий дизельний 5,5 кВт. Да? Бомба, ракета, петарда. Я просто був шокований вчора. Я позвонив, він просто жесть. Так що я...
Без вопросов, да?
У батьків немає поганих, хороших батьків немає поганих дітей. Це Микола Іванович, це був моїм директором на заправці. І Василь Дмитрович Чайчевський. Вони мене трошки дрюкали і зробили з мене людину. Ні, ну зробили з мене такого, який я є. Ну серйозно.
Підробили під свого сина.
Були моменти, да, я їм дякую, капець як дякую. Так що, друзі, все вільно, йди, став ту кому ти. Оксані каже, треба прицепити вилку.
Не Оксані, а помінять вилку.
Да, Оксані. Ти сказав Оксані. Я не бачив, у моєї дружини немає вилки.
Не треба вточняти.
Ти що, її підзаряджаєш чи що?
А в тебе штепсель є?
У мене є вилка, та, штепсель, да. Все, дуйте.
Ти мій штепсель, я твій.
Так що, друзі, все, задача виконана.
Все, погнали, кофе пить пішли. Так що, друзі, рухаємося помаленьку далі. Зарізали кабанчика, мотнулися, забрали речі. Леся Петрівна паяє тушоночку отаким паяльничком. Зараз, думаю, і смажить воно хлопцям бедра. От. Сьогодні їдемо в дорогу. Кожен, хто може, щось готує. Це, кстати, це не наше, це нам Мар'яні Васильівні хтось дав, а вона попросила Лесю Петрівну, щоб приготувала. Хотіли закоптити, але маленькими кусочками і вирішили обсмажити. Ну, моя задача зараз закатати раз, два, три, чотири, п'ять, шість баночок. Леся Петрівна зараз допаяє. От, запускаю автоклав. І в мене є хвилинка відпочити. Ну, відпочити не вийде, тому що прийшло сповіщення забрати Starlink. Забираю Starlink, а потім вже буду відпочивати. Так що, ну, отакий у нас робочий день. Працюємо. І вам того бажаємо, що працюйте. Правильно, Леся Петрівна? Треба працювати, нічого. Леся Петрівна мотається, як муха в окропі. Вчора співали, танцювали.
Я не співала, не надо.
Трошки співала, чого? Як вже співали, сама п'ю, сама наливаю, то ти вже підспівала.
Я не.
Так що, друзі, рухаємося далі.
Не, не співала.
Дякую всім. Капець, мене сьогодні трохи, звісно, і заправили нас, і генератори дали, і генератор дали, і зараз ще Starlink заберу. Екофлошка наша вже десь тут лише стоїть. Тобто все вже з чистою душою можна буде відпочити якісь пару годин, якщо правда вийде. От, Леся Петрівна вже воно напрягається. От, посилки відправили, вже поїхали до переможців.
Надіюсь, нічого не напутала.
Ну, вибачайте, вибачайте. Ну,
Та ні, я наче старалась по фото, все чітко.
один плюс, що сьогодні хоч у школу не треба було їхати. Я ж кажу, планували свинку різати пізніше, але Коля нас усіх побудив. Реально не знав, в яку сторону бігти. Ще як шандарахнув чогось тиск. О, наверно, старий я вже, да, Леся Петрівна?
Так а що ти думав?
Ой.
Все ж на старості, да.
Так що все. На цьому буде відосик. Будемо завершувати. Леся Петрівна там жариться, там смажиться, там люди прийшли, там пішли. І сьогодні... А там вже дівчата керують, вони з часу до 3 приймають посилки і відправляємося на схід десь у 20:00. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра, підтримуйте наших захисників, любіть своїх жінок, а жінки хай люблять своїх чоловіків. Тому що сильна родина – це сильна Україна. Ну, є, звісно, моменти, ну, але все одно. Якось так. Всім пока. Так, друзі, Starlink забрав, тобто ми вже укомплектовані. Є у нас Starlink, є у нас EcoFlow. Так що ми вже укомплектовані. Генератор є, бензопила є. Тобто все для хлопців є. Дякуємо всім. Дякуємо за небайдужість і за підтримку.